Криває дерева і все навколо, світ перетворюється в казку. Принаймні так здається. Особливо ось тут, на скелястому березі Південного Бугу, дивом порослому густим лісом. Ілля любить вранці до початку всіх справ вийти прогулятися до річки, помилуватися природою, божим творінням. Поміркувати про вічне і буденне. Іній красивий, але холодний, ніби казка, але морозить душу. А часом трапляється так, що казково білий іній перетворюється в згубне обледеніння, і тоді ламається гілля і падають дерева. Так буває і з душею. Спочатку вона покривається інеєм, який остуджує її, а потім непомітно крижаніє. Ілля відчув, що це таке, з ним це мало не трапилось. Виявляється, памороз і обледеніння буває не тільки в природі, дивлячись на цю зимову холодну красу. Ілля згадує своє дитинство. Я пам'ятаю, тільки перший клас я шкільний. Я пам'ятаю, ходив в музикальну школу, вчився на гітарі близько 4 років. Получалось, але ну, потім друзі, компанія менше прилажували усилі к учобі, більше хотілося гуляти, чим-то займатися. Появлялись вредні звички, і дедушка мав курювати, і інші вже мої однокласники починали курити. Я теж пробував, И сначала хочу, курю, хочу не курю, а потом потихоньку начал к этому привыкать и начал курить. И так же самые мои друзья курили, и это считалось нормально, что ты взрослый. Це й був той підступний іній, що припорошував душу підлітка з губними звичками і розвагами. На серед нужны деньги, занимались кражами, металлолом собирали, и также и другие виды краж. И все оно постепенно переходило в больше, в больше. Начиналось с 20 гривень потом 100, потом больше. И всегда возрастало желание, больше возникало нужд, потребностей, когда уже не только на сигареты уже хочется а и алкоголь, и другие наркотики. Пропускал занятия, уходил из дома. Это было мне, может, лет 13. Хотела свободы. Від у свого народження Він ріс без батька. Як би добре не виховувала його мати, але хлопця вабило чоловіче оточення, і він його знаходив на вулиці, серед однолітків і старших за віком. Тож навіть коли в домі з'явився відчим, якого Ілля прийняв з радістю і повагою, вулиця виявилася сильнішою. Він ледве закінчив школу. И потом я поступил в училище в Роженикидзе, город Днепропетровская область. Новые друзья, новая компания, отношения. И уже там были некоторые друзья, которые уже употребляли траву, коноплю. И постепенно это было весело. Как бы первый начал прикуриваться тоже к этим делам. Это было круто, когда ну, старшие ребята и ты можешь раздобыть, там, украл, принес, там, купил травы и уже у тебя новые друзья, там, о, привет. Уже есть общий язык. Каждый день в училище мы обкуривались. И на уроках тоже никакой учебы не было, то в карты сидели, играли, не было уважения к учителям. Нам казалось, что мы взрослые и сами знаем, как нам быть и что нам делать. Он перестал слушать батьки. Ни настановы, ни на покарания не диелы. У горячей юной души Починалося поступове обледеніння. Мене вже ставили на учет міліції, вже не один раз Припугували, наручники помню одягали і наказували там міліції. Ну, все одно воно не І дома, постійно мене отец воспитывал. Ну, оно наоборот вызывало у меня І після кожного наказання я збирався і виходив з дому. Мать постійно переживала, що де я, що я шукали мене, а я відкривався. Помню, там или на или еще така была. Йому залишився останній рік навчання в училищі. Саме в той час батьки з двома молодшими братами переїхали на постійне проживання у сільську місцевість на Чернігівщину. Ілля залишився в Орджонікідзе. Один у доме. Когда мы собирались с друзьями, трезвый у нас не было, о чем общаться, не было интереса такого, нас соединяло одно наркотик, то уже начал более серьезные наркотики употреблять, то уже колодца начал. Это не считалось, как говорили наркоманы. Я помню вот такие моменты в жизни. Тебе весело тебе добре, приходиш домой, і смотриш, глаза обкуренные, красные, і ти смотриш на себе видишь, що ти наркоман. Хоча по внутреннему ти не замечаешь, ну який я наркоман. Я просто радую жизни, мені весело, постоянно настроєння, друзі, а так виходить, без цього -то нечим так толком, нечем заняться. До чого могло привести те поступове обладення? Ілля не раз чув, як про таких зневажливо казали відморозки, відморожені. А й справді, він тепер розуміє, що дійсно тоді в ньому щось повільно вмирало. Начал бачити себе таким, як таком, я есть. Я начал смотреть на друзей. В то время до столько доходило, что в таком состоянии алкогольно-наркотического опьянения. Несколько раз даже терял сознание. По подвалах собирались, там у нас были свои точки, обкуривались. начала заходить уже в долги, что нету денег, но есть возможность взять в долг. И постоянно уезжали в отдаленные места, на пляже и там проводили время. И постепенно мы уже привыкали и без этого уже не могли жить. И постоянно каждый день, и утром, и в обед, и вечером. Но ну, все это надо было финансы. Когда уже не было, то начали вскрывать людские сараи, гаражи. Бывало даже снимали ворота оража На мопеде увозили. Яким би веселим не здавалося таке життя, але й воно стало Іллі набридати. Я в це время вже жив сам в домі, і це постійно на У мене вдома там собиралися постійно. Праздники, всякі випівка. Утром тільки встаєш, уже дзвонять в двері, вже з пивом стоять. Я не відкривав помню, навіть двері. Слышу завод, я лежу, даже і не встаю, стучать в окна. В то время я смотрел, як мої друзі є не всі ходять, і я что що ну, зачем мне мені такі мысли проскакували, но особо так я также продолжал продовжав курити і всеми этими вещами. Хто розігрів його серце? Хто повернув його молодого хлопця до життя? Нормального, справжнього життя. Ілля тепер добре бачить, куди вела його та дорога. Його серце було ніби живе, а холодне, як мертве. Він пізнав справжній зміст життя. У нього тепер інший шлях. Як це могло трапитися? Завдяки чому? Адже йому здавалося, що вже ніколи він не вирветься з тієї згуби. Добре, коли це ще тільки іній, трішки тепла, і він розтанув, легкий дотик ніжного вітерця і він розпорошився. А якщо там уже крига, тяжка крижана брила, яка гне, нахиляє до землі, нещадно ламає. Когда я закінчив училище вже, думав поїхати родителям посмотрети, як вони там живуть, розумів, що самому теж тяжело, можна жити, але хотілося, щоб є сім'я, і поїхав к ним. Прийняли мене добре, мені подобається природа, многої ліс, целые поля картошки гектарами, що не видно. Конца. Сільське життя приємно вразило Іллю. Він щодень відкривав для себе щось нове. Але старі звички давали про себе знати. Познайомився з компанією, которые теж потребляли з одним парнем. Нашел то же самое. Потом Потім знайомство і почали ходити по клубам, в цілі немає такої можливості, щоб заробити сріс. Особенно все на травки виращувалися і мінялися на алкоголь, що попало, ділилась. Він жив зовсім іншим життям, ніж його сім'я, його батьки щиро віруючі люди, і вони постійно молилися за нього. Ілля теж, з самого дитинства, знав про Бога. Мати розповідала, що саме він, Бог, врятував життя Іллі ще з народження, а його відчим Ігор. Який став Іллі ріднішим рідного батька, не раз ділився своїм гірким юнацьким досвідом, і тим, як Бог витягнув його такого самовпевненого і зуфалого з глибокої прірви. Та й сам Ілля став помічати, наскільки покращилося здоров'я матері після того, як вона повірила в Бога і стала довіряти йому. Він іноді прислухався до того, про що говорять і моляться батьки і відвідував богослужіння, що проводилося у їхньому домі. Хтось невидимий, теплою ніжною рукою, лагідно торкався його серця. У нас постійно в домі проходило служення. Все це я слухав, все це розумів. Ну, такого було, як би, у мене сознання, що вечором служення в п'ятницю, а після служення я йду в клуб, напиваюсь. І десь в часа три ночі прихожу і сплю. Іній можна легко струхнути, щоб позбутися криги, її потрібно довго розтоплювати теплом або розбити удар. Такий удар Ілля отримав. Помню, на новий рік дуже сильно напились і подрались всі. Я теж домой прийшов з синяком. І я розумів, що це не друзі. В какой-то момент і все може змінитися. Я помню, залишився вдома. І відходив. Я так почав чему чому воно мене веде. Якщо я что-то хочу нормальне, то це не та дорога. Я бачив обкурені лица, які реально ребятам по 20 лет, молоді, а просто пропадають. Работа толком ніхто не працює, тільки постійно гульки. Крига у душі лі почала скрисати і танути. Він став бачити те, чого раніше не помічав і над чим не замислювався. А в його серці почало з'являтися те, про що він навіть не підозрював. Начало озазнавати, куди мону мене веде. Пам'ю я, зустрічався з однією дівчкою, і я їй помню, так почалось щось про Бога. Ну, так збирались вечорами, от на вулиці, і розказував, що є що-то більше, що Господь создав небо і все по його волі. І сам, як-то не задумуючись, я почав, ну, сам себе ловити на таких думках, що це ну, ж реально що я Ілля вирішив дізнатися більше. Начав займатися Біблію брати, пророчество, изучать по Даниилу. Я начал видеть, що в интернет заходиш и учебники по историї там все это описується. Вавилоні, Беда Персії, Греції, Рим, і як в наше время. я реально начал так осознавать и понимать, что Господь руководит. Читал это все, изучал и осознал и почувствовал нужду такую. Понимаю, что дальше так не может быть, что нужно что-то менять в жизни. Я помню, вечером после чтения провел часы в молитве со слезами. Чем я жил, чем я занимался, Сколько людям я принес средства, которые забрал. у кого-то сім'ї, у кого-то какое то, -то имущество, и я забираю это все и пускаю на свої нужды, на свої потребности и причиняю зло людям и самому себе. Це було щире каяття юної душі. Ілля зненавидів увесь той бруд, в якому він жив. Сльози покаяння растопили заморожену гріхом душу. І на слідчий день у мене вже було все по-новому. Я вже твердо вирішив. Віллі щось суттєво змінилося, але навколишній світ залишався тим самим. З дівчиною спілкувався, і вона не хотіла це все приймати. І танці, і хотіла щось другого. І вона говорила, що я сильно змінився. Перестав посещати ці клуби, я перестав випивати. І вона говорить, що ти другий. и не такой, как был. А я говорю, а в чем проблема? Что наоборот, когда ты нормальный, когда ты трезвый, когда по-нормальному относишься к людям, наоборот, это должно быть плюсом. Я стал замечать, что у меня нет ничего общего. То, что у нее, что она слушает, то, что она делает, я понимал, что это не мое. И такой пришел как бы момент в моей жизни, что я осознал, что нужно рвать эти отношения. Илья так и Я помню, що так що переживав би це гороло моє серце і я спілкувався з Богом, знав, що Господь спорядкує для мене щось краще. І так время йшло, все оставив я і більше посвячав, якби, время не вивченню слова Божого. Ілля переконаний, що вийти з того обледеніння, врятувати свою душу, сам він ніяк не зміг би. Він був залежним від поганих звичок, друзів, середовища. Оманливого принципу будь-якусі йому потрібна була нелюдська сила і підтримка, гаряче любляча рука, яка своєю правдою, мудрістю і чистотою здатна розтрощити будь-які крижані брили і переплавити серце. І він зрозумів, що ця рука почала торкатися його через молитви Батьків і Боже Слово, Біблію. Він чув його від віруючих, які збиралися у їхньому домі. Ілля мало що тоді розумів, але Божа любов дивним чином вливалася у його серце і відкривала очі. Но ну, і вечір я почав понимать, то зло я почав подумати, какой ловушки, що люди в невведі такому таком остаються, живуть і не знають, зачем вони живуть, какой смысл жизни. И вот постепенно я начал видеть и в своих родителях. Раньше я не замечал, но веруют, а веруют, почитали, помолились. Я начал присматриваться, как у них семейные отношения, как они общаются. И я видел, что у меня, например, противоположные какие-то непонимания, недоразумения. Я начал задумываться над этим, как мне дальше жить, чем мне заниматься. И в это время я перестал вообще посещать друзей. Я, помню, бросил курить. Бросил пить, бросил наркотики. Понимал, что надо бросать это дело, но я не мог понять, ну как я буду жить без этого всего, что мне тяжело расстаться. Я захожу в магазин, а я не знаю, что мне купить. Так я купил теореты, а так я не знал, що мені куплять. Я начал больше помогать дома, на огороде, везде. Больше начал заниматься физическими упражнениями. Отец мне вот сварил турник, брусья. Я еще раньше в школе занимался. И постепенно я начал возрастать. Я сближался к Богу, понимал новые истины. Начал видеть все в своем свете, как оно должно быть. Илья серьезно замыслился над смыслом своего життя. Его батьки стали для него прикладом. Він бачив, як вони щиро і посвячено служать Богу, допомагають людям зрозуміти Божу правду і пізнати Його любов. Він знав, що з міста у село батьки переїхали саме заради того, щоб жити не для себе, а для людей і Бога. І Господь їх щедро за це винагороджує. Вони живуть просто і скромно, заробляють своєю працею, трудяться на городі і вдома. І ні в чому не мають особливої потреби, а за все дякують Богові. І він благословляє плоди їхніх рук. Ілля почав шукати свій шлях. Я зрозумів ті гульки, ті друзі, на те, що я потратив час, а зараз я один, немає тих друзів, не того времени. Я розумію, що потеряна все в школі, не вчився, в училищі не вчився, толком. Тільки... Надо время опять, чтобы это всё разоbnновить эти знания, приложить усилия. Я понял, что надо развиваться, что-то учиться где-то. И помню, предложили в обихоты школа есть, то можно и отрабатывать и получить знания, как бы научиться и массажу и многим другим вещам. И я думал, что мне терять время, как бы есть возможность. С Илья прийняв хрещение, доверивши Богу своё життя и життєву дорогу він дивувався тому, як Бог змінював його бажання і звички. Ілля прагнув вчитися, розвиватися і допомагати людям. Раніше цього в ньому не було. Він прийняв рішення поїхати в нові обиходи, щоб пройти християнську школу медичного служіння, про яку він багато чув доброго від інших. Батьки його в цьому підтримали. Нові обіходи невелике село у Вінницькій області, що стало відомим Україні ближньому і навіть далекому Зарубіжі завдяки пансіонату Наш Дім, що розмістився на скелястому березі ріки Південний Буг. Мальовнича місцевість, родюча земля і багата різноманіттям природа створюють тут чудові можливості для гармонійного життя і навіть оздоровлення. Наш дім є по-справжньому унікальним закладом. Багато з гостей, які приїжджають сюди, щоб відпочити і оздоровитися, називають його маленьким раєм, а атмосферу, що панує в ньому, атмосферою Божої любові. Бо так воно і є. Адже тут живуть і трудяться ті, хто по-справжньому люблять Бога і все роблять як для нього. Тут допомагають оздоровитися і зцілитися від різних захворювань і роблять це простими, але ефективними природними засобами. Та ще й навчають, як застосовувати ці доступні природні ліки у своєму повсякденному житті. А ще допомагають відчути переваги здорового способу життя і пізнати його принципи. Ілля багато чув про те, що у нашому домі працюють щирі посвячені люди, які обрали метою свого життя шлях медичного служіння іншим, і отримують від цього радість. Та найбільше Іллю цікавила християнська медикомісійна школа, де в теорії і на практиці навчають медичному служінню та принципам здорового способу життя. Її називають чудовою школою формування характеру і практичного християнства. А це йому дуже потрібно. Я побачив, що це велике підприємство, де приїжджають люди. Багато людей приїжджають, щоб отримати відпочинок. Я особисто не задумувався про реформу здоров'я. І коли я приїхав сюди, мені сподобалося спілкування, робота, цікаві різні сфери. Найголовніше, я почав запитувати такі питання, чому я тут. І я почав понимати, що в любом місці, де Господь тебе ставить, ти должен видеть себя. Ти должен сам найти, для чого ти здесь. Я понял, что я должен развиваться. І не цурався жодної роботи і багато чому навчився. Приїжджали тут мастери всякі то по пічному делу. Мене ставили помічником, щоб я дивився, я спрашивал, як воно, що воно. учился. Сантехника, работа, отопление. Я понимаю, что оно тоже где-то мне пригодится. И я решил для себя, есть возможность, нужно делать. Винвичу значные перемены в характере. Я здесь отлично научился выносливости и твердости. Ты работаешь, работаешь, бывает, там просят остаться. Я начал понимать, что если надо, значит я останусь. И вот все вот эти моменты, вот какие-то трудности, Я начал просто с ними солашаться. Когда ты просто говоришь хорошо, смиряешься с этим, и оно приносит тебе благословение. Я начал видеть в себе черты характера свои, которые у меня есть. Хорошие и плохие, Я начал работать над ними. Больше посвящать время изучению слова Божьего, больше понимать, для чего ты призван и как это ты должен учиться с людьми общаться. Илья прошел месячный интенсивный курс медико-миссионерской школы. І відчув потребу залишитися ще на піврічний курс. Йому сподобалося не лише навчатися, а й перебувати в щирій духовній атмосфері. Мені не, не скучно тут. я знаходжу удовольствие, що ми в місті можемо трудитися, в місті у кожного своє опыты какие-то. Каждый к чему-то стремится, и каждый друг другу в чём-то помогает. И вместе молимся, вместе можем и почитать, вместе и размышляем о том, что у нас одна цель, и не может быть скучно, когда есть другие люди, которые такого же мнения, как и ты, такие цели и идём по одному пути. Или Николай не мріяв про таке гармонійне життя. Увесь його день зайнятий навчанням і працею. Здавалося б, уже ні на що інше не стачить ні сил, ні часу. Але Ілля ще встигає розвивати інші свої здібності. Я пішов в хор спробувати, спочатку вчився, мені почало це подобатися, у мене почало виходити. і я почав розвиватися далі. І на гітарі я займаюся. Є можливість спіти, значить є таланти, що, мені говорили, що мені добре на гітарі грати. Нині він співає не лише в хорі. А й виконує сольні пісні. Раніше Ілля навіть не підозрював, що має хороший голос і колись зможе ним так гарно володіти. Він розуміє, що цей дар від Бога, і він Ілля міг так бездарно і легковажно його згубити, якби не Бог, який зігрів і врятував його душу. Ілля радіє тим перемінам, які здійснив у його житті. Господь. Недавно ездил домой в Аржинкизе и рассказывают моей бабушке, какие изменения произошли. Она говорит, я не верю. Я сам, я сам в себе не верю. Я понимаю, то, что нравится мне сейчас, в то время, оно меня мало интересовало, а интересовало больше другое. Но сейчас все поменялось наоборот. Я видел, как это все влияет на меня. И с отцом, с родителями у меня еще более тесные отношения завязались. Я вместе с ними могу молиться, вместе могу с ними читать и І дітані мне. люди вже з опитом, теж пережили много чого. Певно, для того Бог і врятував Ілі життя ще з народження, а потім у його легковажній юності, щоб він, скуштувавши плодів грішного життя, міг оцінити Божу любов у всій повноті і служити йому. и людям, всем сердцем. Как из детства, какие были проблемы, и потом, в подростковом возрасте, и я вижу, как на протяжении этого всего Господь ведет, и вижу, дает особые таланты, развивания. но я вижу себя в служении. Господь каждому дает время и зависит от нас, как мы это время проведем. Служить людям и открывать им Божью любовь, и чтобы больше людей обращались к Господу и были спасены. То, что как песня была Свет без Христа это ложный свет никуда. Нету смысла в жизни. Так смотришь, как люди живут. Родился, живешь, как все, и у тебя нет цели. А когда ты видишь природу, когда ты начинаешь больше замечать этих вещей, когда я раньше как-то не обращал внимания, как оно все мудро придумано. Солнце для кого светит? Для тебя. Птицы поют тоже для тебя. Животные, которые а через это Господь учит, чтобы ты не думал только за себя, учился ухаживать за другими, и покормить надо и убрать и приласкать. Самое главное это понимать, почему именно я родился. Когда ты задумайся, що може тебе б никогда не было і вообще б этого ничего не было. Ти понимаешь, що Господь приготовил для тебя какую-то цель в жизни. Вона уже є. Господь для каждого предназначив, нужно її искать просто. Словом Божье. Тут нерідко взимку вся рослинність вкривається інеєм. А іноді бувають і обледеніння, але тільки в природі. Адже атмосфера щирої любові, що наповнює тут все навколо, не дозволяє обледенінню та навіть простому морозу проникати в серця. Навпаки, вона часто зігріває, розтоплює припорошені інеєм душі і крижані серця людей, які часто приїжджають сюди на оздоровлення і зцілює найсильнішими ліками Божою любов'ю. А іні і обледеніння вони тільки нагадують, що може трапитися з людиною, яка живе без Бога, і остуджує своє серце спокусами та гріхами цього світу. Ілля про це знає напевне, він щасливий, що цей Іній для нього тепер існує тільки в природі.